Трьох місця, де, на думку експертів, ніколи не слід встановлювати теплу підлогу, і місця, де слід бути обережними перед їх встановленням. Теплі підлоги, де розкіш, а де головний біль. Розглянемо плюси і мінуси установки. Тепла підлога – це вже не просто модний тренд, а цілком функціональне рішення для комфорту в оселі. Ніщо не зрівняється з відчуттям тепла під ногами в холодний ранок чи вечір. Але, як і будь-яка інженерна система, тепла підлога вимагає виваженого підходу до монтажу. Неправильне розташування може перетворити мрію про тепло в джерело проблем і додаткових витрат. У цій статті, як людина, яка пройшла через встановлення теплої підлоги у власному будинку, я розповім про ключові моменти, які слід враховувати, щоб уникнути типових помилок і отримати від цієї системи максимальну користь. Чому тепла підлога так приваблива? Перш ніж заглиблюватися в нюанси монтажу, давайте розберемося, чому теплі підлоги так популярні. По-перше, це неймовірний комфорт. Рівномірний розподіл тепла по всій площі підлоги створює відчуття комфорту і тепла, на відміну від традиційних систем опалення, де тепло концентрується під стелею. По-друге, це економія. Тепла підлога дозволяє знизити температуру радіаторів або взагалі виключити їх, що призводить до зниження енергоспоживання. По-третє, це естетика. Тепла підлога не займає місце на стінах, залишаючи більше свободи в розстановці меблів і дизайні інтер'єру. І, нарешті, це здоров'я. Рівномірне тепло знижує ризик сухості повітря і сприяє кращому самопочуттю. У моєму випадку я вирішив встановити теплі підлоги у ванній і на кухні. У ванній для максимального комфорту та приємних відчуттів після душу, а на кухні, щоб уникнути холодної плиткової підлоги, особливо взимку. Вибір зупинився на електричних теплих підлогах, так як це більш простий і швидкий спосіб монтажу, який не вимагає складної розводки труб. Де краще не встановлювати теплі підлоги. Незважаючи на всі переваги, установка теплої підлоги не є універсальним рішенням. Є місця, де його встановлення може бути недоцільним або навіть проблематичним. Ґрунтуючись на власному досвіді та вивчивши думки експертів, я виділив кілька ключових напрямків, які потребують особливої уваги. один. Під велику побутову техніку, перегрів, ворог комфорту та довговічності. Ідея прибрати радіатори і звільнити місце на стінах чудова, але не забувайте про безпеку. Встановлювати теплі підлоги під холодильниками, духовками, пральними та посудомийними машинами ризиковано.
Ці прилади генерують тепло, а додаткове тепло від підлоги може спричинити перегрів приладу, зниження ефективності та навіть поломку. У моєму випадку я спочатку передбачав, що під холодильником буде звичайна підлога, щоб уникнути подібних проблем. Порада: якщо ви плануєте встановити на кухні теплу підлогу, постарайтеся уникати його установки під великою побутовою технікою. Найкраще залишити вільний простір або передбачити можливість переміщення обладнання надалі. два. Під товстими килимами – тепло, яке не відчувається. Багато людей люблять відчуття м'якого килима під ногами, особливо в спальні. Однак товстий килим є відмінним теплоізолятором і знижує ефективність теплої підлоги. Тепло просто затримується під килимом і не поширюється по кімнаті. У моєму випадку я вирішив, що в спальні буде ламінат з тонким килимком біля ліжка, щоб не заважати теплій підлозі. Порада: якщо ви любите килими, вибирайте тонкі фасони або розміщуйте їх лише в певних частинах кімнати. три. Під вбудовані меблі, обмежений простір і труднощі з ремонтом. Вбудовані меблі, такі як шафи і гардеробні, значно обмежують корисну площу теплої підлоги. До того ж, якщо потрібен ремонт або заміна трубопроводів, якщо мова йде про сиру теплу підлогу, це може стати справжнім головним болем. У моєму випадку я намагався уникати встановлення теплої підлоги під шафами та полицями, щоб забезпечити максимальну ефективність системи. Порада: при плануванні кімнати враховуйте розташування вбудованих меблів і намагайтеся не встановлювати під нею теплу підлогу. чотири. У підвалах і вологих приміщеннях підвищені вимоги до ізоляції. Влаштування теплої підлоги в підвалах та інших вологих приміщеннях вимагає особливої уваги до гідро- і пароізоляції. Без належного захисту волога може потрапити в систему, спричинити корозію труб і зниження ефективності опалення. У моєму випадку я не розглядав встановлення теплої підлоги в підвалі, так як там вже інше опалення. Порада: якщо ви все-таки плануєте облаштувати теплу підлогу в підвалі або мокрому приміщенні, обов'язково проконсультуйтеся з фахівцем і використовуйте якісні матеріали для гідро- і пароізоляції. Як правильно підготуватися до монтажу теплої підлоги? Незалежно від того, де ви плануєте встановлювати теплі підлоги, важливо правильно підготуватися до цього процесу. Дизайн – розробити робочий проект, який враховує площу приміщення, тип підлогового покриття, теплоізоляцію та розстановку меблів.
Вибір системи: визначтеся з типом теплої підлоги, електричний або водяний, і виберіть відповідну систему. Підготовка основи: переконайтеся, що основа підлоги рівна і чиста. Теплоізоляція: переконайтеся, що підлога добре ізольована, щоб запобігти втратам тепла. Професійний монтаж: щоб уникнути помилок і гарантувати надійну роботу системи, довірте монтаж теплої підлоги кваліфікованим фахівцям. Мій досвід і корисні поради. В процесі встановлення теплої підлоги у своєму будинку я зіткнувся з низкою труднощів, але завдяки ретельному плануванню та консультаціям з фахівцями мені вдалося їх подолати. Не економте на матеріалах, використовуйте тільки високоякісні матеріали для забезпечення надійної та довговічної роботи системи. Ретельно утеплюйте підлогу, хороша теплоізоляція – запорука ефективної роботи теплої підлоги та енергозбереження. Регулярно обслуговуйте систему, регулярно проводите технічне обслуговування теплої підлоги, щоб запобігти поломкам і продовжити термін її служби. Враховуйте особливості приміщення, плануючи установку теплої підлоги, враховуйте такі характеристики приміщення, як вологість, наявність меблів і тип підлогового покриття. Проконсультуватися з фахівцями, не соромтеся звертатися до фахівців за порадою та допомогою. Висновок. Тепла підлога – це відмінний спосіб створити комфортний і затишний будинок. Однак установка теплої підлоги вимагає ретельного планування та врахування особливостей приміщення. Уникайте установки теплої підлоги під велику побутову техніку, товсті килими та вбудовані меблі. Особливу увагу при влаштуванні теплої підлоги в підвалах і вологих приміщеннях приділіть гідроізоляції і пароізоляції. А головне, довірте монтаж теплої підлоги кваліфікованим фахівцям. Тоді ваша тепла підлога буде радувати вас довгі роки.